Максимальна історія, безцінна інформація для людей, які ставлять HIKVISION, які не ставлять, бо бояться його ставити. Правильно робите. Пояснюю, що було. В липні місяці я поставив собі чотири камери від HIKVISION десять сорок три Leaf. Е, я часто міняю повністю весь відеонагляд, щоб максимально з ним прожити і його прощупати, і всякі фішки взнати, попробувати, протестити і так далі. Ну і що, користуюся я камерами, все класно, все мене влаштовує. Е, привик мега, я привик на відміну від інших, наприклад, це з її аналітикою, там реально крутезна аналітика, гарно приходять сповіщення саме по людині по, і по автомобілю. І тут е, мене кортить е, подивитися на відео вночі і зробити офігенну картинку вночі. Зробив я її ту картинку офігенну на всіх чотирьох камерах, а приходить день, а в мене білий листок. Тобто просто білий листок настільки засвіти величезні, що нічого не видно. Я починаю міняти одну, другу, третю е, позицію, і воно щось нічого особо мені вдень не міняє. А віддалено, оскільки я вдень на роботі, толком на HIKVISION зайти, це така куструбата, це така карява історія. В Dahua це в рази зручніше віддалено обслуговувати то чи інше. Ну, неважно, я якось в день застав я вдома і почав це все робити, пробувати. І штука в чому? Мене воно задовбало, нічого я не знайшов. Я думаю, та не буду я паритись, скидаю я їх в дефолт. Та й все, скинув я їх в дефолт, крім ай пі-адреси, і все, далі воно мені вже вдень, вночі показує все класно, все файно. Але я зустрічаюся з тим, що в мене перестає працювати аналітика вдень. Бляха, я такий дивлюся, вже другий день в мене нічого не пише. Пише звичайний рух, а от аналітика по людині, по автомобілі мертва, ну немає її. Я такий бляха-муха. Прошивка, до речі, п'ять вісім два. Думаю, ну то якась лажа. Скидаю я їх в повний дефолт. Та сама історія. Е, видаляю я програму, закачую ще раз, перегружаю камери, видаляю камери з додатку, заганяю камери в додаток. Все то саме. Просто все то саме, немає аналітики. Ну то просто думаю, ну що за срака? Е, йду, вирішую я е, ставити, перепрошиваю я їх і ставлю прошивку п'ять вісім чотири. Ставлю я прошивку п'ять вісім чотири, все ок, все класно, вуаля, нарешті запрацювало. Але настільки куструбато, що це просто, я просто знаю, як вони мають працювати, бо вони в мене працювали. А вони настільки срано працюють, що просто жах. Ну тобто, та аналітика, в принципі, можна би було людині схавати. Окей, щось там приходить, та й приходить. Але ну не в моєму випадку. Мені цього недостатньо було, бо реально величезні затримки, то все куструбати, то все паршиво. Це, власне, відповідь зразу людям, які думають, що оновлення прошивок – це так, це панти. Е, на відмінно HIKVISION, на відмінно, наприклад, від тих самих якихось там дешевих китайських.
І поки я прошивку п'ять вісім чотири не скидаю ще раз в дефолт, не викидаю камери з програми, не закидаю їх ще раз по-новому, аж тоді вони в мене нормально починають працювати, так як працювали до того. Тобто висновок який? Якщо ви скинули п'ять вісім два в дефолт, все, алелуя, зразу шиєте всі чотири камери повністю. Після чого, як ви їх прошили на п'ять вісім чотири, скидаєте їх на завод і додаєте по-новому. Отака історія. Користуйтесь.